Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я вам приготую з вами разом кабачкову ікру. Але не ту, що треба буде закатувати на зиму, ні. Це така страва на кожен день, дуже смачна. Не перестаю її готувати, тим паче, що зараз сезон кабачків. Що нам знадобиться? Саме кабачки. У мене дві цибулини, дві морквини невеликі, три зубчики чеснику, беріть за своїм смаком, обов'язково чайна ложка куркуми. Туди в рецепт ще йде трошки майонезу і смачно додавати кетчуп до шашлику, сіль, перчик. Друзі, ставлю розігріватись сковородку. У мене сковорода вок, можна робити це, ну, в будь-якій глибокій сковорідці. І починаю нарізати цибулю. Цибулю будемо нарізати кубиком. Пательня розігрілась, наливаємо олію. Звичайна рослинна олія в мене соняшникова. І викладаємо цибулю. Поки цибуля там трішки підсмажується, наріжемо моркву. Тут моркву ми не натираємо на тертушці, а все нарізаємо. Ми будемо нарізати і кабачок також, і моркву. Додаємо до цибульки моркву, яку ми порізали, перемішуємо і також підсмажуємо разом. Поки морква з цибулею підсмажується, наріжемо кубиком кабачки. В мене вони молоденькі, тому я не буду зрізати шкірку. Якщо у вас вони застарі, просто зрізайте шкірку, оббирайте насіння, якщо воно є. І ось таким кубиком нарізаємо всі кабачки. Так гарненько підсмажилась цибулька з морквою. Викладаємо кабачки. І також перемішуємо і притушуємо. Тепер присолимо. Ось так. Приперчимо. Зменшу вогонь, зараз ще додам куркуму і накрию кришечкою. І нехай тушкується у власному соці. Води не додаємо. Дивіться, півгодинки ось так під кришкою протушились наші кабачки з овочами. А зараз на цьому етапі добавлю кетчуп наш до шашлику. Грамів сто, не більше. І майонезик також не більше ста грамів. І ще притушу хвилин п'ятнадцять. Потім покажу. Пройшло п'ятнадцять хвилин часу. Додаємо чесничок натру. І ще буквально п'ять хвилиночок воно з чесничком протушкується. Друзі, дивіться, ось така гарна у нас ікра вийшла. Тут є і часточки всіх овочів, бачите, тому не потрібно натирати. І це дуже швидко, повірте, запах стоїть тут неймовірний на кухні. Просто готуйте, поки є кабачки, поки сезон. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!